Вітаю, друзі, з вами Lemok. Вийшло в нас оновлення в танчиках, відповідно, подобавляли ту техніку, яка у нас уже буде на оцьому от чорному ринку або аукціоні, називайте як хочете. Я все ж таки вважаю, що це саме чорний ринок, тому що в нас, по-перше, є символ чорного ринку, це чорний ворон, і по-друге, в нас є лисий <laughs> в головних ролях, тому, відповідно, для мене це чорний ринок. Так, дивіться, в порівнянні вже можемо дивитися на пул техніки різної, і до нас, ну, вафлі, можна сказати, не буде, буде Фенікс. Тобто вафлю просто перейменували, Вафентраген перейменували в Фенікс і будуть випускати її в рандом. Відповідно, у нас тут буде 5 снарядів, ну не 6, а 5. 55 секунд заряджання, ну тобто це стандартна вафля фактично, ну не така, як була колись, там, наскільки я знаю, було 6 снарядів, зараз тільки 5 буде. Ну, але тим не менше, вафля буде у нас в рандомі катати, буде вона, скоріше за все, за золото. Відповідно, технічна ціна зараз 30 тисяч, вже відомо, золота. Ну, від <coughs> 30 тисяч потрібно буде викласти для того, щоб її отримати. Тобто вона буде з вірогідністю 99%. Також із такою самою вірогідністю буде в нас білий дракон. Що це взагалі таке? Це той же самий КПЗ 07, прем 8 рівня з альфою 200. Багато хто, ну, тобто він був за марафон, по-моєму ж. Відповідно, багато хто його має, але він буде в такому от унікальному стилі, гарненькому, і буде називатися Білий дракон. Я також думаю, що він буде за золото. Відповідно, подивимося. Ці два лоти фактично гарантовані. А стосовно інших, я не буду робити свої припущення. Це може бути і Бабаха 183, і також БЗ 70, який там. Ну, то, коротше, китаєць оцей 10 рівня БЗ 75. <coughs> Тільки в унікальному стилі. Так. Як він там буде називатися? Діван Валор. Він може бути, звичайно, а може продаватися вже на китайський Новий рік. Не знаю, чесно, що сказати. Якщо він буде, наприклад, за вільний досвід, думаю, його розкуплять. Якщо за золото, думаю, також розкуплять. Тому подивимося, власне. Або може він просто бути для китайського регіону. Ну, побачимо, коротше. Я не беруся робити такі от припущення. Те, що я можу сказати точно, це те, що буде вафля 100%. І також дуже високі шанси, вірогідність того білого дракона. О, це два лоти, які вже, ну, фактично точно відомі. А так, по суті, чекаємо сьогодні 20-ї години вечора і будемо дивитися, що буде, власне, першим лотом і, власне, за що буде перший лот. Надіюся, хоча б одна техніка буде за срібло, тому що якщо не буде зовсім, ну, це буде фіаско, звичайно. Такі от справи, друзі, всім гарно дякую за перегляд і бувайте.